Друзі, продовжуємо ранок на прямому. Спасибі кожному з вас за те, що перебуваєте у нашій компанії. Привіталися з усіма, хто тільки-но доєднується до нашого поглядацтва. Якщо ви дивитеся нас у YouTube, ваша ласка, дайте вподобайку цій трансляції, напишіть будь-який коментар. Так працюють алгоритми YouTube, що тоді якомога більше людей має змогу долучитися до когорти споглядачів прямого етеру на YouTube нашого телевізійного каналу. Спасибі, що ви з нами. Уряд Російської Федерації продовжив тимчасову заборону на експорт бензину і ввів обмеження для інших видів палива. Про це повідомляє РФське інформагентство «Інтерфакс» з посиланням на повідомлення уряду країни. Новою постановою продовжено тимчасову заборону на вивезення автомобільного бензину за межі держави. Вона діятиме до 31 грудня 2025 року включно і стосується всіх експортерів, включаючи безпосередніх виробників. До цього виробникам було заборонено експортувати бензин до кінця вересня, а не виробникам до кінця жовтня. Ще однією постановою до 31 грудня введено заборону на експорт дизельного палива, а ще суднового палива та інших газойлів, які у тому числі придбані на біржових торгах. При цьому на поставки, що здійснюють виробники дизельного пального, заборона не поширюється. Росія заборонила експорт бензину наприкінці липня 2025 року через стрибок цін у серпні. Цю заборону було продовжено. Пані та панове, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин з'являється на живому зв'язкові зі студією цим ранком. Пане Олеже, ранку доброго, доброго здоров'я. Раді вас традиційно щиросердно бачити і спасибі, що знаходите для нас час.
Слава, всі ті слова, що ви сказали по відношенню до мене, повірте, 100% маю в серці до вас. Так що дуже дякую, що запрошуєте.
Нам абсолютно приємно з усією поглядацькою аудиторією. Традиційно ми цінуємо не тільки той оптимізм, який наприкінці наших діалогів ми намагаємося вишукувати, іноді вишпортувати з реалій, а й вашу здатність простою мовою складні процеси економічні пояснювати. Ну от як ми вже почали з облаштунку справ в Ерефії, знову ж таки, дуже часто ми з вами говоримо, що шапкозакидацькі настрої з приводу того, що от економіка країни-агресорки, значить, просто візьме і спочине у бозі у найближчий час. Це такий ліричний підхід до стану справ, та й, можливо, його не варто застосовувати. Ось ця історія із бензином, взагалі з пальним, яка відбувається на території країни-агресорки, вона на що насамперед впливає? Стратегічно на обороноздатність, на те, щоб підвищувати, диверсифіковувати і підсилювати можливості країни-агресорки вести бойові дії. Наскільки, якою мірою це впливає і наскільки це впливає от на побутово-вжиткову ситуацію на Ерефії? Пане Олеже, я запрошую вас до слова.
Ну, дивіться, є декілька зрізів тої проблеми, яку тільки що ми обговорили по відношенню до Росії. Проблема перша. В дійсності Росія – це країна величезна і достатньо великий сегмент внутрішньої комунікації, достатньо великий сегмент логістичних шляхів забезпечується автомобільним транспортом. Автомобільний транспорт, особливо в Російській Федерації, ходить не на електриці, а на дизелю, і, відповідно, будь-які проблеми із постачанням дизельного пального для великовантажних автомобілів значно ускладнює процес логістичних зв'язків. Це перший момент. Другий. Якість життя любого сучасного людини – це в тому числі і пересування на власному автомобілі або на громадському транспорті, який в тій чи іншій мірі зав'язаний на бензини. Коли ми з вами говоримо про якість життя, коли ми бачимо з вами про величезні черги, які вишковуються на російських заправках, це точно не характеризує покращення сприйняття російськими громадянами навколишнього світу. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. І третій момент, ви абсолютно праві, дизельне пальне надзвичайно важливе з точки зору забезпечення наступу російських військ в Україні, і чим менше буде того пального, тим важче буде росіянам здійснювати агресію проти нашої з вами країни. Тому, коли ми з вами говоримо про цей сегмент, він однозначно є важливим і робить будь-які нафтопереробні заводи справедливою ціллю для українських збройних сил. На сьогоднішній момент, по приблизних розрахунках, від 15 до 17% російської нафтопереробки зупинено українськими дронами. Причому я розумію, що ця ситуація б'є не тільки по дронах. На Росії почали бути об'єктами враження, в тому числі і нафтоперевантажувальні комплекси, комплекси по прокачці нафти всередині цієї країни, що однозначно буде приводити до зменшення можливості експорту нафти на зовнішній ринок. А хочу нагадати, що нафта сьогодні це є, по суті, єдиний енергоносій, який забезпечує Російській Федерації доходи її державного бюджету як наслідок фінансування війни. Так що будь-які дії, пов'язані з, скажімо так, силовим впливом на нафтопереробку, на нафтоперевантаження, на видобуток нафти, однозначно б'є по доходах Російської Федерації.
Ну і що стосується тоді санкцій, які спрямовані і на Ерефію, і на треті країни, та тут ми головне маємо на увазі Китай, це і 19-й пакет санкцій, і американські ініціативи. Що от станом на зараз, на протязі жовтня, змінилося в цій частині, пане Олеже, чи є, давайте завершуючи першу нашу главу у діалозі, тут позитив є, і якщо є, то який?
Ну, активно обговорюється, поки що 19-й пакет офіційно не запрацював, але є вже, в принципі, основні моменти, які там будуть. Там буде скраплений газ, ми це почули. Ну, до деякої міри це є відповідь в тому числі і на достатньо серйозний тиск американців, тому що вони конкурують з росіянами на європейському газовому ринку скрапленим газом активно. Там буде тіньовий танкерний флот, особисті персональні санкції проти капітанів тіньового танкерного флоту. Ну, треба бути чітко розуміти, що кожен шостий танкер нафтовий є танкером тіньового танкерного флоту. Тобто це достатньо велика кількість цих танкерів, які ходять сьогодні по світовому океану. Так що це не просто там слова, і це десь приблизно до 7-8% загального обсягу продажу російської нафти за межами її країн. Тобто це достатньо серйозний сегмент. Напевно, там ми побачимо з вами черговий виток санкцій проти компаній, в тому числі і китайських, які дають можливість обходити росіянам вторинні, ну, обходити росіянам ті санкційні обмеження, що є. Тобто будуть введені вторинні санкції на якісь конкретні компанії, які будуть допомагати це робити. В першу чергу стосується китайських. Подивимося, як буде. Поки що анонсовано достатньо багато, але хочу нагадати, що прийняття будь-якого пакету санкцій – це 100% консенсус європейських країн. А ми знаємо, що є дивна країна під назвою Угорщина, та дивна абсолютно, яка може собі дозволяти.
Нюанси.
Хоча, ще раз говорю, я думаю, що якраз з цим пакетом буде простіше, тому що на угорців однозначно буде впливати позиція американської сторони, яка чекає того 19-го пакету, щоб посилити свої конкурентні переваги на європейському ринку скрапленого газу. Так що подивимося, як це буде проходити, ну от в очікуванні.
Ну і коли вже ви споминули європейські країни, я тут подивився, пане Олеже, не знаю, чи ви бачили дослідження бельгійського підрозділу Greenpeace, та вони провели аналіз і кажуть про те, що у 22-25 роках така четвірка країн, як Франція, Іспанія, Бельгія та Нідерланди, разом витратили на російський скраплений газ більше, ніж на допомогу Україні. Там проводяться цифри 3-4-3 мільярди, значить, на на газ і 21,2 мільярди на допомогу. Це історія про цинічність політики чи невідворотність економічних процесів у світі?
Ну, слухайте, давайте ми не будемо тішити себе якимись ілюзіями, правда? Ми любимо повторювати мухи окремо, котлети окремо. Вибачте, от якраз це той варіант в виконанні Європи. Ну, дивіться, по-перше, треба розділити політичні лідери цих країн, про які ми з вами говорили, і бізнеса, які мають на меті отримання максимум прибутку, і якому, в принципі, по великому рахунку, абсолютно все одно, що проходить в Україні.
Як там, пам'ятаєте, дружба дружбою, а тютюн нарізно, та, пане Олеже?
Так. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, треба, по-перше, чітко розуміти про офіційну політику, про офіційну риторику цих країн і про бізнесові контакти. Тим більше, зразу хочу чітко зазначити, що до сьогоднішнього дня російський скраплений газ не є підсанкційним. Так що з формальної точки зору, з точки зору європейського законодавства, купляючи російський газ, ви жодним скраплений газ, ви жодним чином не порушуєте санкційні пакети.
Я тому про цинізм політики і сказав. Та.
От як тільки ви будете мати санкції на скраплений газ, тоді однозначно і до кінця 26-го, до початку 27-го року Росія втратить повністю газовий ринок в Європі. І, до речі, ми чули ці заяви від європейців, що вони будуть відмовлятися від російських енергоносіїв. Правда, треба пам'ятати, що там ще є Угорщина і Словаччина, які сидять на нафтопроводі «Дружба», які жодним чином не збираються будь-що міняти в тій ситуації. Але це вже питання дещо інше. Ми зараз з вами про сегмент скрапленого газу говоримо. Там якраз ситуація більш зрозуміла. Я маю надію, що після введення 19-го пакету від скрапленого російського газу Європа таки відмовиться.
Ну і тоді от з цією надією затрикрапимо цю частину і прочинимо нашу внутрішню, з вашого дозволу, пане Олеже, сьогодні 1 жовтня, у тому числі і той день, коли закінчиться термін подачі пропозицій, я так розумію, да, до представленого Верховній Раді проєкту державного бюджету на наступний рік. Ви, думаю, що слідкуєте за ситуацією. Та я, ну, звичайно, з долею іронії я кажу, ви нам просто розкажіть, що от станом на зараз ви бачите як основні виклики, а що хорошого є у головному фінансовому документі країни, те, що вас надихає оптимізм.
Ну, першого читання ще не було.
Угу.
Вони тільки готуються до першого читання. Я так розумію, що там основна проблема – це пошук джерел покриття дефіциту.
А дефіцит майже 2 трильйони, да, 1,9, здається, гривень.
Тому що 2 трильйони дефіцит, це дефіцит, який повністю йде на соціальні видатки.
Угу. Угу.
З тих 2 трильйонів, ну, це приблизно 45 мільярдів доларів. З них є 30, 15 в пошуках. Ми багато чули про, і президент зустрічався Зеленський з Кристаліною Георгієвою, багато чули про нову програму з Міжнародним валютним фондом. Допоки змін особливих там немає. І я хочу сказати, що перше читання буде точно формальним. Ми розуміємо, що це таке. Тобто основні баталії почнуться перед другим. Хоча, та які баталії? Там по великому рахунку нічого дивного немає. Це закон, це проект закону про державний бюджет, який по суті відтворює всю логіку 23-го, 24-го, 25-го років. Тобто це бюджет війни, це бюджет, де всі доходи бюджету до 2,8 трильйона спрямовуються на безпеку і оборону. Всі соціальні видатки, в тому числі і програми розвитку бізнесу, будуть фінансуватися за рахунок запозичень, і від обсягу запозичень залежить, наскільки успішно ці програми будуть фінансуватися. Там є програми підтримки фермерів, там є програми 5-7-9, там є програма українського кешбеку, така любима для прем'єр-міністерки, по суті, її дітище. Але все це, ще раз повторюю, напряму залежить від того, чи вдасться знайти джерела покриття дефіциту бюджету. Ну і з того всього, що там є, ну, дивіться, у нас з вами є не дуже добра традиція. Ми і в 23-му, 24-му, 25-му роках в середині року проводимо додаткові розгляди змін до державного бюджету поточного року для збільшення видатків на безпеку і оборону. В 24-му році, якщо я не помиляюся, півтрильйона додали, в 25-му вже 415 є і ще 280 висить, ще будуть додавати. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що, до речі, цю цифру озвучував президент Зеленський, Україна повністю все, що заробляє, це 60 мільярдів доларів, дає на безпеку оборону 2,8 трильйона. Але нам треба ще 60 мільярдів в вигляді воєнно-технічної допомоги, в вигляді озброєнь, що виділяє Європейський Союз для закупку американської зброї. Тобто всього Україні на війну треба 120 мільярдів доларів на 26 рік. Так от, якщо отих 60 європейських будуть або не своєчасно надходити, або будуть затримуватися, або будуть якісь проблеми з їх виділенням, з пошуком коштів, ну, значить, тоді Україна буде шукати додаткові джерела всередині себе, і тоді ми знову будемо бачити зміни до державного бюджету вже на 26-й рік. При тому, що треба розуміти наступне. Європа дуже креативно сьогодні шукає джерела, репараційні кредити обговорюють, пообіцяли 2 мільярди євро на дрони. Ну, тобто, обіцянок є достатньо багато, слухайте. Але якби всі обіцянки реалізовувалися в повному обсязі, ми, напевно, були б найбагатша країна світу вже сьогодні. Тому, коли ми з вами ото все аналізуємо, треба розуміти, що проект закону, який буде обговорюватися у Верховній Раді, який до кінця цього року буде прийнятий, я впевнений, він відображає от сьогоднішню ситуацію із фінансуванням, яка є на сьогоднішній момент. Як тільки почнеться 26-й рік, я думаю, що буде багато змін, в тому числі і з джерелами, і з термінами фінансування, і, напевно, ми побачимо або наближення видатків, або взагалі зміни до державного бюджету і проголосування їх в Верховній Раді.
Ну і традиційно, пане Олеже, там і про репараційний кредит це я хотів з вами поговорити, але етерна дисципліна от спонукає мене все ж таки шукати позитиву ці там двійко хвилин, що залишається для нас, для українців, для громадян, для суспільства, яким він є. Бо знову ж таки ті податкові навантаження, про які ми з вами говорили, там, та, які стосуються кожного з нас, бачите, поціновувачем газованих солодких напоїв теж буде непереліпки, я так розумію, акциз буде введений. От, ну, що хорошого для українців буде найближчим часом, пане Олеже?
Ну, в дійсності, ті зміни податкові, про які ми зараз з вами говоримо, вони абсолютно не є критичними. Ну, тобто, акциз на солодкі газовані напої, ну, це таке, знаєте, це...
Ну, це хороша ініціатива. Слухайте, попри те, що я перший можу казати про...
В дійсності, коли перший раз починали обговорювати ті питання, це ще було до активної фази бойових дій, в якості основної причини аргументу того, на що це зробити, ставилося здоров'я нації, тому що газовані солодкі напої – це, по суті, розчинений цукор.
Звичайно.
Ну, не будемо називати речі своїми іменами, це величезні проблеми, пов'язані з там діабетами і з усіма іншими речами. Тому в цьому напрямку, так, сьогодні це розглядається в першу чергу як додаткове джерело наповнення державного бюджету, але не треба не забувати, що в дійсності, ну, це до деякої міри зменшить це споживання. То, що там є з приводу оподаткування нових механізмів, нового адміністрування, оподаткування продажів на, скажімо, маркетплейсах, це не нові податкові інновації, це, по суті, посилення контролю за тими обов'язками громадян, які існують з першого моменту існування податкового кодексу. Тобто, по ідеї, ми весь дохід, який маємо, маємо оподатковувати, в незалежності від того, звідки він взятий.
Оподатковувати, ну там. Угу.
Єдиний момент позитивний полягає в тому, що в Росії ситуація набагато складніша, і вони до бюджету на 26 рік, до проекту бюджету додали збільшення податку на додану вартість на 2%. Це дуже суттєві зміни до державного бюджету Російської Федерації, це серйозний удар по кишені пересічного росіянина. Так що, коли ми з вами говоримо про закінчення на позитиві, от я пропоную <laughs> це розглянути також в якості позитиву.
Пам'ятаєте, як казали з однієї супервисокоповажної трибуни, та й кажуть зараз, там рішення прийнято, пане Олеже, приймається та одноголосно у даному випадку. Спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами. До нових зустрічей в етері і не тільки в етері. Доїду, обов'язково доїду. Спасибі велике. Олег Пендзин, товариство, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з нами на живому зв'язку. Далі історія про Олександра. Йому 22 роки, і він вирішив долучитися до лав Збройних сил і разом із побратимами боронити рідну землю від ворога. Інакшим поки що не бачить власне життя, як проходить початок його служби. Давайте подивимося на нашому екрані. Як